В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Або ще Христос Воскрес! Пригадую вам серед року, що кожна неділя – це маленька Пасха, це маленький Великдень. Так що тішуся, що ми є. Файно слухайте, як нас Бог благословляє теплом ці дні, правда? Кажуть синоптики, що старожили пам'ятають, що останній раз така спека, як сьогодні, була вчора. Ні? Так я вчора сміявся, коли таке прочитав. Останній раз така спека була вчора, а не скількось там років. Та й слава Богу, бо на то є літо. А в зимі буде холодно, на то є зима. Тому треба тішитися, бо ще вже там старші люди мені казали нині в Костилівці, що ще буквально пару днів та й готуйтеся до дощів. Слухайте, дев'ята неділя після зіслання Святого Духа Матей нам подає одразу Євангеліє, яке йде після Євангелія минулої неділі. Учні нагодували 20 тисяч людей хлібом, рибою, і лишилося 12 кусків. І для того, аби нам зрозуміти детальніше, що відбулося, попросимо ще, аби нам деякі деталі з цієї історії розповіли Марко і Іван, аби ми зрозуміли, що відбувається. Марко каже, це є 6 глава Євангелія від Марка. Учні повернулися після проповіді, а Ісус їм каже: хлопці, ідіть самі одні, ви бачите, самі одні. Два рази підкреслює, і самі, і одні. Тобто самі, тобто без нікого, а одні, навіть один з одним не будьте. Ідіть самі одні осторонь, десь на самоту, і відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, було так багато, що вони не мали часу навіть що перекусити. Їх було народу так було много, вже так пішла кочегарка з Євангелієм, так пішла кочегарка із служінням, що, уявляєте собі, не мали часу поїсти. Ну, бо то треба собі накласти, правда, приготувати, не мали часу. Ісус каже: хлопці, йдіть самі одні осторонь, нас чекає ще купа служінь. Ісус каже: хлопці, я вам пригадую, до апостолів звертаючися, що християнське життя – це не 100-метрівка, що ми тепер собі урвали і нам головне там протриматися пару хвилин. А-а. Християнське життя – це марафон, а іноді затягнутий марафон. І тому не треба тепер зробити все і одразу. Ідіть відпочиньте, знайдіть час, аби здобути ресурс. І ще одна річ, чому Ісус відганяє учнів, і це також підкреслює Марко, коли вони вже не відійшли, бо прийшли люди, треба їх було їм служити, проповідувати, потім цей хліб ділили, роздавали, рибу роздавали, потім зібрали цих кошів. Тобто замість того, аби відпочити, цілий день пахали. Просто пахали. Попробуйте нагодувати, роздати для 20 тисяч.
їжу, а потім позбирати. І Марко підкреслює, зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він народ відпустить. То він підкреслює це, про що говорить Матей. Заставив, примусив. Так, хлопці, перше я вас попросив по-файному, зранку, йдіть, хлопці, відпочиньте, вам треба відпочити, ви файно поробили, ви проповідували, євангелізували, молодці, і йдіть відпочиньте. Не вдалося, бо людей прийшло купа, треба було зціляти, проповідувати, роздавати хліб, роздавати рибу. То тут уже вечором заставив учнів. Між іншим, це для нас такий хороший лайфхак, така підказка. Слухайте. Якщо ти не знайдеш часу для того, аби відпочити, якщо не знайдеш часу для того, аби подих перевести, то Господь знайде, яким способом тебе покласти на лопатки. Розумієте? Якщо штучно не зупинятися час від часу, то Господь знайде, яким способом так тебе потрясти, аби ти знайшов часу і для себе, і для молитви, і для розважання, для медитації над Словом Божим, для відпочинку. І на завершення паралельне місце від Івана. Ми знаємо, що Іван пише Євангеліє останній. Євангелист Іван пише Євангеліє, коли йому вже більше 90 років, поважний вік. Він уже много видів у церкві. І він, коли вже описує ті самі події, то він вже їх переосмислює інакше, інакше наголошує на деталі. І що каже Іван? Це є 6 глава. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ. Зараз зрозуміємо, чому Ісус заставив учнів сісти в човен. Ісус, вже довідавшися, що вони хочуть прийти, тобто люди, і силоміць його взяти, щоб зробити царем, відійшов сам один знову на гору. А коли настав вечір, то й учнів відправив. Що сталося? Люди, коли увиділи, який Ісус неймовірний, як Він може з нічого зробити хліба для такої многоти народу, хотіли, уявляєте собі, там були якісь такі опришки, які домовилися між собою, давайте ми його схопимо, зв'яжемо, і ми заставимо його, аби він став над нами царем, аби він нас очолив. А у Палестині і так постійно така була накалена ситуація, що там часом треба було лише якусь іскру, якийсь поштовх, і моментально було повстання. Цікаво, що історики того часу, особливо римські, наголошують, що не дуже любили там якісь політичні діячі, коли їх відправляли послужити у Палестину, не любили, бо вони знали, що то так, як служити на сковорідці. Ти ніби рік-два файно, а потім 2 роки повстання за повстанням. Євреї народ гарячий, тим більше це Близький Схід, у них і сьогодні там неспокійно, правда? Вони сьогодні там постійно щось буянять, а в той час і поготів.
І тому Ісус, бачите, дав іскру. І що, яку дав іскру Ісус? Що казав, хлопці, давайте, мечі в руки. Ні. Дав їм їсти, нагодував. І так буває у нас неодноразово, що коли ми заповнимо свої менші потреби, тоді починаємо видумовувати. Коли ти ситий, більш-менш стабільно у тебе з грошима, більш-менш стабільно з заробітками, ти накормлений, файно поспав, помився, поїв, відпочив, то вже тебе тягне на якісь прибаги, на якусь комедію, правда? І тому Ісус каже, добре, заберу від тебе роботу, зроблю так, що втратиш роботу, втратиш гроші, втратиш здоров'я, аби ти не думав собі про дурниці. І тому час зупинитися, час побути наодинці, це час, аби самому собі призупинитися, не змушуючи Бога придумовувати для нас якісь обмеження. Ісус втік. І чим завершується ця вся історія? Ісус каже в 26-му вірші, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Ви мене шукаєте не тому, що я вас цікавлю, не тому, що вас цікавить моє слово, або істина, чи Євангеліє. Ні. Ви мене шукаєте, бо вам сподобалося нічого не робити і бути ситими. Дбайте про їжу, що минає. Дбайте не про їжу, що минає, перепрошую, а про їжу, яка лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. І на кінець-кінець каже Ісус, я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Я вас накормлю. Будете їсти хоч що і хоч скільки. Будете споживати усе підряд, і вас нічого не наситить. Будете пити воду, і не лише воду, і всяке, і думати, що цим вже нап'юся, ну вже сьогодні нап'юся. Не нап'єтеся. Бо Ісус каже, я є хліб життя. Ні? Лише моє тіло насичує, і лише моя кров насичує. І тепер розумієте, у цьому контексті, чому Ісус заставив вже учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. А сам відпускав, бо він сам з тим, що вони піднялися люди, він сам з тим розбереться. А учні могли ускладнити. Чому? Бо учні були на тій самій хвилі. О, нарешті! Ну тепер ми зробимо повстання, ну тепер ми очолимо, ну тепер! Ісус каже, так, хлопці, а ну сіли і поїхали. Та Ісус, та як? Та дивися, треба ловити хвилю, ловити момент. Ісус каже, так, спокоїлися. Я сказав. Уявляєте собі, з яким настроєм учні сідали в човен? Петро точно щось бурмотів. Та дивися, ми скільки зусиль приклали, ми проповідували, люди зійшлися, а він нас тепер жене. Петро, ану тихо. Я сказав пливсти, так пливсти.
Це також може бути момент у житті духовному, коли в тебе буде в певному питанні якийсь успіх, а Господь каже, а тепер від успіху заспокойся і втікай. Сховайся на пару днів. Або, як у фільмах кажуть, заляжи на дно на пару днів, на якийсь час. Серйозно? Завтра ми маємо дуже файний пункт програми у цій школі Марії, яку тепер проводимо в Косівській Поляні. Називається «Пустеля». Це один із моїх улюблених днів у школі, а я їх 13 чи 14. Пустеля. Зранку є сніданок, є ранішня молитва, після неї є коротка наука пригадування, що таке пустеля. І всіх розганяємо на цілий день. Бажано подвоє, бо часто люди йдуть далеко в гори, то там хто знає, яка звірка вискочить, чи двонога звірка. Ні, то ліпше подвоє. І на цілий день, уявляєте собі. Тобто вони мають із якимось невеликим тормозком, це може бути якісь там пару кусків хліба, помідорку, і вони мають цілий робочий день, тобто мінімум 8 годин побути на самоті. І не можна з собою нічого брати, абсолютно нічого. Ні блокнот, ні ручку, ні Біблію, ні вервицю, ні молитовник. Особливо ні молитовник. Нічого. Ти маєш, по-перше, від усього відпочити. Бо кожен день уявіть собі по 3 конференції, проповідь, групки. Ти маєш, по-перше, від усього відпочити, а по-друге, ти маєш поговорити з Богом так, як ти говориш із татом. Так, як ти говориш із людиною, яку любиш, з особою, яку любиш. А як ти говориш? Ну, то зазвичай ми дуже рідко говоримо такими заставками. Чому рекомендується в церкві використовувати різні способи молитви? Бо коли ти молишся лише молитвами заученими, то уявляєте собі, до тебе приходить подружка на каву, ви сідаєте на каву, і ту саму розмову, яку ви мали 2 дні тому, ви повторяєте сьогодні. Як ся маєш, як справи, що нового, розкажи. І ти говориш, а вона відповідає, та нормально, непогано, ніби файно, всі здорові, йдемо далі. Розумієте? Тобто, ну, часом і треба і таку розмову, але зазвичай ми так не говоримо. Правда? Ми з чого починаємо? Одне, що у нас таке популярне? Що нового? І от коли ти пробуєш своїми словами говорити з Богом, то буквально, Господи, що нового? А Господь до тебе, а що в тебе нового? Згадаймо пророка Іллю. Яке питання ставить Бог Іллі після того, коли попросив його поїсти, поспати? Яке йому питання? Ілля, що ти тут робиш? Буквально, Ілля, як ся маєш? Ілля, що з тобою? Розумієте, вникає в життя.
І тому цей час дуже важливий. Послухайте, апостол Павло наголошує нам у Галатів 5:22. Дух Божий родить у нас і говорить про плід Духа. Пам'ятаєте, любов, радість, мир, довготерпіння, тихість, стриманість. І час до часу я стикаюся з тим, особливо у такому духовному веденні, у духовних розмовах, що у людини опускаються руки, ну бо я вже не знаю, як у собі родити цей дух. Як цей плід виробити. Ні? Я не знаю, як це зліпити в собі, ні? Любов, як у собі зліпити якусь радість. То тут є проблема, бо апостол Павло саме тому неодноразово, бо він не лише тут використовує таку метафору про плід, про рослини і про те, як вони родять, а й у більших місцях. І подивіться на рослину. Є час, скажімо, візьмімо яблуньку. Є час у яблуньки, коли яблунька, ну, скільки, від вересня до, по суті, до квітня, вона нічого не робить. Тобто майже більшість часу в році яблунька просто переживає, чи колесатися вправо, чи вліво. Ні? Скинути листя, чи ще держу трошки. Все. Але потім настає дуже активний період. Квітень, коли починається цвітіння яблуні, чи точніше вже травень. В травні яблуньки цвітуть, так? Який сорт? Потім уже дуже швидкий період, червень, липень, коли на очах кожен день, кожен день змінюються плоди. Правда? А потім вже сам липень, серпень, коли наливаються яблука, кожен день колір міняють, форму. Тобто це дуже активний період. Коли так швидко ці соки збирають. Я колись пробував рахувати на одній яблунці яблука, а дуже рясна була. І слухайте, не знаю, там майже тона була. То він собі, їй треба цю тону налити соком у дуже короткий термін. І вона це робить, справляється. І я майже не знаю людей, які би не любили яблука або тварин. Ні? Тобто, слухайте, ну бо вони смачні. І цей період важливий, такий він бігом-бігом, давай, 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 робимо. Але потім яблунька знає. Яблунька знає це, про що говорить Ісус. Ідіть самі ідіть самі одні на самоту і відпочиньте. І потім настає в яблуньки вересень, і вона собі єдине про що журиться, як колесатися. І все. І нічого. Від вересня до квітня нічого. Хіба там листя скине, або десь послухає, як якийсь червак щось там робить. А так нічого. Дятел десь прилетить, або якісь другі горобчики. Тобто мінімум руху, мінімум життя. І здається, що мертва. Особливо взимку, здається, що яблунька взагалі висохла.
А навесні, не знаю, чи ви помітили, навіть ці молоді гілки на яблуні, які плодоносять, навіть шкіра на них міняється. У них такі, як шкіра починає бути як жива, така гладка, соковита, налита. Бо починається етап активніший. Брати і сестри, підозрюю, що до цього нас кличе Господь. І тому не нарікайте, коли ви бачите, що є якийсь такий сезон у вашому житті, сезон у вашому плодоношенні, коли треба просто стояти і нічого не робити. От завтра те, що будуть робити всі учасники, а є їх трошки більше, ніж 70, завтра їхня місія буде нічого не робити. Цілий день. А як? Час пропадає, такий дорогий, літній. Так. Але, як наголошує святий Франциск, час, потрачений на Господа, це найбільш прибутковий час. Час, потрачений на Господа, найбільш прибутковий. І тоді він відпустив, але ще перед цим вирішив учням зробити екзамен, який дав часу, аби почалася буря. А я вам вже розказував неодноразово, що на Галилейському морі, або точніше Галилейському озері великому, там воно стоїть у такому каньйоні, і там можуть бути раптові бурі. Ні з того, ні з цього. Буквально 2 хвилини треба для того, аби буря розкочегарилася. І слухайте, хіба Господь Ісус не знав, що буде буря? Точно знав. Але Він вирішив їм дати цінний урок, а через них і всім нам. По-перше, коли почалася буря, Він витримав. Він витримав так, аби вони вже зрозуміли, що вони не справляться. Тобто часом таке може бути випробовування, коли Господь дозволить так кидати хвилями в тебе, що ти розумієш, що якщо не Господь, то просто я безсилий. Якщо Бог не втрутиться, то кінець. Думаю, що у багатьох із вас були такі ситуації в житті, що Боже, поможи, бо гинемо. Поможи, бо гинемо. І тоді, коли вже ти розумієш, що безнадійно є самому щось зробити, приходить Господь і втручається. Приходить Господь і втручається. А для чого тоді нам цей момент, коли Петро, побачивши Ісуса, каже, якщо це ти, то я хочу теж по воді піти. Він, як на мене, він є чудовою ілюстрацією того, як ми тримаємося на плаву. Коли я дозволю собі якийсь зробити гріх, свідомо, несвідомо, не стримаюся, зірвуся, то одразу починаю аналізувати, де я що опустив. І найчастіше згадую цей уривок. Тобто, буквально, коли я втратив погляд на Ісуса. Так, Тарас, стоп. А ну візьми себе в руки. Коли ти в останній раз на Ісуса дивився? 2-3 дні. А, ну то що ти хочеш?
Чим Петро переключився з Ісуса на бурю, одразу що? Буль-буль. Недавно говорив з одним чоловіком, такий розчарований, руки в нього опустилися, бо чує, там якісь чиновники замість того, аби допомагати на війну, то накралися, там якісь накралися, там біда, там недоробки, там обман, там кинули військових. І каже, просто каже, я вже не хочу воювати, мені вже це набридло. Ні? А в мене одразу така думка, ага, піди це і скажи тим, хто на нулі. Піди це і скажи тим, хто нині має йти в наступ, а може і не один раз, а може два рази. Буквально вчора дивився відео, як там одна бригада, я не пам'ятаю вже яка, як йдуть на штурм. І це так страшно, що після того в мене руки почали трястися. Тобто показано відео від першої особи, камера закріплена на грудях, як вони на БТРах під'їжджають, вони знають, що там бліндажі ворожі, і просто вони поводяться як безсмертні. Ну, я собі не уявляю йти, ну хай буде в тебе якийсь бронежилет, але вони такі, ну, з Богом, і вискакують з БТРа, і з кожного десь по чоловік 6-7, і всі починають стріляти із усієї зброї, яку мають ручної, і просто біжать у кущі. І той зайшов в бліндаж, той зайшов, так там точно буде хтось, хто на тебе буде наводити ствол і стріляти. Але вони йдуть і чистять, і просто я з відкритим ротом дивився на то. Ясно, що то там вони вже інакше це роблять, бо інакший рівень і професійності, інакше вміння вже. Але це просто вони... Я такого в фільмі не бачив. І захопили в полон, і почистили, деяких знешкодили, очевидно, на смерть. І просто воно прийшли, як якась хвиля. Ну і їм, давайте їм розкажемо, що як нам набридло воювати. Давайте їм розкажемо, не, що у нас вже руки опускаються тут на Закарпатті. Давайте їм розкажемо, що ця війна така несправедлива. Ні, брати і сестри, несправедливість завжди була, є і буде. Я говорю зі своїми друзями, які тепер виїхали з різних причин. Одні в Англії, інші в Канаді, Чехія, Німеччина. Ну ніде нема справедливості. Ніде нема до кінця порядку. Так, може бути трошки більше підметено, а може бути трошки інфраструктура краща. Але всюди є купа своїх нюансів. Чому? Бо всюди є люди. Але подивіться просто на своє серце, що чим більше ми зосереджуємо увагу свою не на Христі Ісусі, чим більше ми дивимося не на Ісуса, а на цю бурю, а що це є ці всі якісь непорозуміння, обмани, коли все йде не так, як ми хочемо, коли є якісь поразки, то це є буря, це є шторм.
І тоді, коли опускаються руки, тоді, коли приходить знеохочення, то прошу вас, єдиний вихід – це дивитися на Ісуса. Те, про що сьогодні читав пан Василь. <clears throat> Дивіться на Христа. Він є, тобто це, він каже, я є хліб життя. Тобто будете жувати щось інше, окрім мене, каже Ісус, не будете жити. Будете їсти, будете споживати щось інше, аніж мене, каже Ісус, жити не будете. І тому особливо для всіх вас, хто бодай якусь участь бере у цій війні, чи волонтерством, чи молитвою, якоюсь підтримкою. Я знаю, що багато допомагаєте і через школу, і різними способами, то не дивіться на бурю занадто. Не дивіться занадто на бурю. Вона страшна, так. Вона гидка, так. Але дивіться на Ісуса. Дивіться на того, котрий керує бурею, котрий зупиняє, котрий щодня, і ви знаєте багато свідчень, робить просто неймовірні чудеса. На кожному місці вміє зупинити бурю. Вміє реально зробити таке чудо, що власне наші хлопці живі і б'ються, і визволяють, і завойовують тяжко. Не метр за метром, а сантиметр за сантиметром, але визволяють за цим Божим посередництвом. Тому, брати і сестри, тут є наша відповідь на сьогодні. Ісус. Тут є наше запрошення. Ісус. І тому так важливо є, особливо в часі служіння, коли ти бачиш, що ти замотуєшся у служінні вдома для дітей, для чоловіка, для дружини, коли ти бачиш, що замотуєшся в служінні іншим, на роботі, чи в школі дітям, чи в садочку, на сільраді, ще десь, то це є рецепт. Іди сам один на самоту і відпочинь. Відпочинь. І завжди починаєте відпочинок, дивитеся на Іллю з найменших потреб. Поспати нормально, поїсти нормально, води пити достатньо. А потім поговорити з кимось, поспілкуватися, побути. Потім вже помолитися, порозважати. Не? Тобто дозволити Богові працювати із собою. Дозволити Богові вирощувати в собі плід духа. Лише тоді. Бо можете мати хороший сорт яблуні, але якщо вона не обрізана, дичавіє. Якщо нормально не задобрена, дичавіє. Я пам'ятаю, коли ми з Василем ходили із Бойчуком по Він, як все забуваю, по Хмелевому, там, де старі хати, де старий сад. І так дуже видко, котре дерево, бо там одні дерева кидали гній, і нормально кидали, а під інші дерева, коли садили, то просто десь там у землю, то колгоспське, то хоч як. А інші потім піддобряли навіть після того, бо можна обкопати і акуратно гній накласти, аби дерево мало поживу. І це неймовірно, один сад, але так видно, у котрі дерева удобрили, а котрі ні. Є там горіхи такі бідні, як дикі. А той самий сорт. А є горіхи, просто такі видно, аж враження, що аж масний, здоровий, розрослийся, крона велика. І то, відповідно, родить. І так само яблуні. Є там такі дивні яблуні, як карликові. І видно, що посохлі гілки, немає сили. А є такі яблуні, що видно, і що яблуня. І так, це різні сорти, але то по самому дереву видно, що це дерево удобрене. І тому є час, коли ти не мусиш родити, тобто ти не мусиш бути дуже ефективний. Але треба працювати над тим, аби був плід, аби були умови. А умови – це є наші елементарні потреби. Наші елементарні потреби. Бути вислуханим, ні? Мати якийсь контакт фізичний з людьми довкола, особливо з тими, яких любимо, поспілкуватися, поспати, нормальну їжу поїсти, відпочити і пити достатньо води. Тому, брати і сестри, дивімося на Ісуса. Зараз у цій літургії дивімося на Ісуса. Через Слово, яке чуємо, через один одного, бо це, що наголосив Василь, що коли вам тяжко бачити Ісуса десь на іконі, на образі, то дивіться на Ісуса один в одному. Бо Він каже, а Христом є ви. Ідіть за Христом, любіть Христа, а Христом є ви, сказав апостол Павло. Уявляєте? І тому зараз, коли буде момент возлюбімо один одного, то ви не просто подасте руку там один одному, хтось там кого досягнете, десь там Орисі, Миколі. Ні, ви дасте руку Ісусові. Ого. А Ісус платок носить, іноді носить. А Ісус, не, може вуса відпустити, часом може і вуса, іноді і бороду, а іноді голиться, коли має часу. Тобто та людина, яка є біля вас, Ісус каже, що ви розробите одному з моїх найменших, то мені зробите. Так чи інакше, тим чи іншим способом, дивімося на Ісуса, не на бурю. Бурю хіба треба знати, що вона є, треба знати, що вона небезпечна, але не треба в неї заглядатися. Подивіться просто щиро, скільки часу протягом тижня ми можемо віддавати на слухання, на те, аби подивитися новини, на те, аби читати новини, а скільки часу для того, аби дивитися на Ісуса. То маєте відповідь, звідки приходить тривожність зайва, неспокій, страхи.
Ну, бо дивимося на бурю. Тому нехай це споглядання Ісуса, яке творимо зараз у спільноті братів і сестер, які зібралися в День Господній, допоможе нам зосередитися на ньому, допоможе нам відпочити у Христі, допоможе нам набратися сили через Його силу, сили через Його присутність, через Його Слово, а потім набратися сили через присутність Христа у братові або сестрі. Слава Ісусу Христу!